Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – удосконалення вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними, побудова речень за поданим початком і малюнками, розвиток зв'язного мовлення. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. Сьогодні на уроці письма ми удосконалимо вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними. Продовжимо вчитися складати речення за поданим початком і малюнками і поспілкуємося на тему звірі. Сьогодні ми будемо працювати аж в трьох сторіночках. Перша сторінка друкованого зошита сімнадцять. Розгорніть, будь ласка, свій зошит і знайдіть потрібну нам сторінку. Що відбувається на малюнку? Подивіться, будь ласка. На малюнку дівчинка навчає своїх іграшок, так? Кого навчає дівчинка? Ляльку, ведмедика, собачку, зайчика, ще одного ведмедика і Буратино. Який урок проводить дівчинка, як ви думаєте? Дівчинка проводить урок математики. Що рахують діти? Діти рахують кульки. А що зображено на кожній кульці? На кожній кульці зображені цифри. Яку цифру показує дівчинка указкою на малюнку? Дівчинка показує цифру три. Які цифри знаходяться перед цифрою три? Погляньте, будь ласка. Це цифра один і цифра два. А які після цифри три? Назвіть їх. чотири, п'ять, шість, сім. Так, добре. Скільки всього кульок? Кульок всього сім. Яких вони кольорів? З першої по шосту кульку блакитного кольору, а сьома остання кулька жовта. Скільки синіх кульок? Давайте подивимося. Шість синіх кульок. А скільки жовтих? А жовтих лише одна. Дітки, погляньте, будь ласка, уважно на малюнок і скажіть, а скільки іграшок посадила у своїй школі дівчинка? Дівчинка посадила шість іграшок. А чи вистачить кульок усім іграшкам? Так, звичайно. Чи залишиться кулька для дівчинки? Залишиться. Ось сьома жовта кулька якраз буде для дівчинки. Наведіть, будь ласка, на малюнку всі цифри, які зображені на кульках. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в зошиті, давайте пригадаємо, як потрібно правильно тримати ручку в руці і в яку сторону нахиляти зошит.
Також, дітки, пам'ятаємо, що букви у словах з'єднуються е, трьома видами з'єднань. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Перший рядочок на сторінці сімнадцять у нашому друкованому зошиті. Він складається із двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення м'який знак О. Будь ласка, пропишіть це буквосполучення м'який знак О у повітрі декілька разів. Наведіть той зразочок для обведення, який надруковано в зошиті. Пропишіть декілька разів буквосполучення м'який знак О у своєму зошиті самостійно. Наступне завдання – це слово сьомий. Подивіться, як з'єднуються букви між собою. Наведіть, будь ласка, слово для обведення за зразочком у зошиті. А тепер спробуйте слово сьомий написати у своєму зошиті самостійно. Коли працюєте письмово, ставте відео на паузу та диктуйте собі слова по складах. Наступний рядочок ми маємо з вами написати самостійно слово кольоровий. Розгляньте, будь ласка, уважно, як з'єднуються між собою букви. Спробуйте це слово спочатку прописати в повітрі. А тепер, будь ласка, наведі... О, напишіть це слово кольоровий у своєму рядочку один раз, більше у вас не поміститься. Наступне завдання нам з вами необхідно списати речення. Скільки кульок? Це речення питальне, тому що в кінці стоїть знак запитання. Дітки, погляньте, будь ласка, речення надруковане друкованими літерами, а ми маємо його поряд написати письмовими літерами. Будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте списати речення «Скільки кульок» самостійно поряд у рядочку. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно доповнити почате речення. Речення починається словом кульок. Його потрібно обвести ручкою за зразочком, який надрукований нам у зошиті для друку. Наведіть, будь ласка, слово кульок. Подивіться, попереднє речення питальне – скільки кульок? А тепер ми маємо дати відповідь, тобто продовжити почати речення. Кульок скільки було, дітки? Сім, правильно, тобто біля наведеного слова кульок ми маємо самостійно написати слово сім, тільки не цифрою, а словом. В кінці цього речення обов'язково потрібно поставити крапочку.
А тепер, дітки, поряд, якщо у вас є вільне місце, напишіть іще раз це речення самостійно. Кульок сім. Наступне завдання. Нам потрібно списати речення кульки кольорові. Подивіться, перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви, тому слово кульки пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапочка, тому що це речення розповідне і воно має знак закінчення. Будь ласка, поставте відео на паузу та нижче у чистому рядочку напишіть самостійно речення кульки кольорові. Наступне речення шість синього кольору. Будь ласка, розгляньте, що це за речення. Це звичайне розповідне речення. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапка. Погляньте, як між собою з'єднуються букви. Поставте відео на паузу та нижче у чистому рядочку запишіть речення шість синього кольору. Наступне завдання, дітки, ми маємо знову ж таки продовжити почати речення. А сьома, перед цим ми з вами говорили, що кульки кольорові, шість синього кольору, а сьома, діти, а сьома жовтого. Будь ласка, початок речення наведіть у своєму зошиті за надрукованим зразком для обведення і поставте рисочку посередині рядочка, або, як ми ще кажемо, дефіс або тире, та продовжіть це речення. А сьома жовтого. В кінці обов'язково не забувайте ставити крапку. Наступна сторінка, з якою ми будемо працювати, це сторінка вісімнадцять. Сторінка вісімнадцята опрацьовується усно. Подивіться, будь ласочка, на перший малюночок на цій сторінці. Уявіть, що ви потрапили до лісу. І назвіть тварин, які живуть у зображеному на малюнку лісі. Давайте назвемо їх. Їжак, лисиця, вовк, лось, білка, заєць. Доберіть слово, яким можна назвати всіх цих диких тварин. Їх можна назвати одним словом звірі. Правильно, молодці.
Назвіть зображених тварин на малюнку, який знаходиться нижче. Подивіться, перший – слон, жираф, лев, зебра, мавпа, верблюд. Чи це звірі? Звичайно, це звірі. Чи живуть вони в наших лісах? Ні, вони в наших лісах не живуть. Але ми їх можемо бачити. Чи знаєте, де живуть ці тварини на волі? Вони живуть в Африці, так. Дітки, а звідки ж ми бачили цих тварин, якщо вони не живуть в наших лісах? А в нашій місцевості ми могли їх бачити у зоопарку. Так, молодці, це також звірі. Наступна сторіночка, яку ми розглядаємо, це сторінка дев'ятнадцята. Подивіться, будь ласка, уважно на цю сторінку. Завдання на спостережливість і кмітливість. Розпізнайте на малюнку тварин, які заховалися за деревами та кущами. Поясніть, за якими ознаками ви це зрозуміли. Дітки, давайте уважно-уважно розглянемо наш малюночок. Ми бачимо, що на цьому малюнку за деревами і кущами заховалися деякі тварини. Нам потрібно назвати. Будь ласка, кого ми знайшли? Ми знайшли оленя. Дітки, а звідки ми знаємо, що це олень? Яка характерна особливість оленя? Великі роги, ось такі, як гілки, так, розвітлені великі роги. Їх має саме олень. Так, кого ми ще бачимо? За ялинкою заховався кабан. Звідки ми знаємо, що це кабан, а не слон? Бо в кабана є клики, так? І вушка, і шерсть, а ще в нього є ратички ось такі, і п'ятачок, який схожий на нашого поросятка. Так, добре. Далі за деревом стоїть хто? Ведмідь, великий клишоногий. Ми бачимо, що це ведмідь, тому що він має буре коричневе забарвлення, ось такі кігті на величезних широких лапах. І бачимо вушка, так? І він дуже великий, він стоїть на задніх лапах і майже такого розміру, як стовбур на дереві. І остання тварина, яка захована за кущиком, це тигр. Дітки, а звідки ми знаємо, що це тигр? А його видає його забарвлення. Тигр з роду кошачих, такий хвостик, як у кішки, так, лапки, і забарвлення яскраво-помаранчеве із чорними полосами. Саме тигр має таке забарвлення. Молодці, ви всіх тварин вгадали.
Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Повторюй швидко подане слово, назву якого звіра ти почуєш. Слово банка потрібно повторювати декілька разів і дуже швидко. Давайте разом зі мною. Банка, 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 банка. Кого ми чуємо, дітки? Яке слово ми чуємо? Слово кабан. Правильно, якщо швидко говориш слово банка, ми чуємо слово кабан. Банка, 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 бан. Будь ласка, поряд запишіть це слово кабан. Скажіть мені, будь ласка, яке завдання на уроці було для вас найцікавішим? А під час якого завдання вам, у вас виникали труднощі? Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!